Всім привіт! На огляді е, отака викрутка Stanley, моделька е, ось така. Ссылочка буде в описі. Е, ну, Викрутка дуже, в принципі, непогано. Е, виглядить, виглядить, е, виглядає це так. Ось рукоятка. Ну і з, е, біти. Одне, але тут є невеличке. Тут немає е, біт P Z. P Z один, P Z два, P Z три. Тут є тільки P H, ну і в принципі там шестигранники, е, зірочки і звичайні шліци. От. P Z тут немає. От. А от, наприклад, P H є дві. P H, ем, точніше, P H два є дві біти. Ось тут детальний опис, що тут у нас є. Ось так от. Е, Далі. Е, значить, який є недолік, який я виправив у цьому кейсику? Е, ну, по-перше, якщо ми вставимо біту і потім з бітою спробуємо е, вставити викрутку на своє місце, вона просто сюди не залізе. Вона опреться в корпус. Е, Тому я зробив ем, таким чином. Я е, висверлив отут отвір і зрізав оцей непотрібний е, виступ. І тепер, тепер в мене викрутка поміщається сюди з бітою. Все, дякую за перегляд.